Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 8 квітня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Перша декада квітня цьогоріч в моєму регіоні дуже тепла. Нічні приморозки цьогоріч вже не очікуються. Саме тому сьогодні, 8 квітня 2024 року, я прийняв рішення розкривати свій виноградник. Ось маю кущ винограду сорту Преображеніє. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Обережно тримаюсь за рукав та дуже обережно намагаюсь витягти лозу із землі. Різко смикати не треба, витягати лозу слід вкрай обережно, щоб не пошкодити бруньки. Цілеспрямовано мити виноградну лозу не треба. Після того, як пройде дощ, землю з виноградної лози змиє дощем. Ось тут вкритий молодий саджанець сорту винограду Каталонія. Обережно знаходжу рукав та дуже обережно намагаюсь витягти лозу із землі. Не поспішаю витягати лозу слід вкрай обережно, щоб не пошкодити бруньки. Після розкриття довкола голови виноградного куща я розпушую землю. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, розпушений ґрунт прогрівається значно швидше. Також довкола голови виноградного куща я роблю заглибини, щоб в подальшому була змога поливати та у разі необхідності підживлювати виноградні кущі. Далі, не зволікаючи часу, я розпочинаю сухе підв'язування виноградної лози. Однак про це більш докладно в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули розкриття винограду 2024. Цікавить сухе підв'язування пагонів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.